Друзяки, нарешті нормальна риба під'їхала. Гарний амурчик. Зараз швиденько його в мішок, потім ще вам його знімемо.
десять вісімсот сорок.
Казав там десятка.
Big fish.
Постав. О.
одинадцять сімсот сорок.
Як ви зрозуміли, до фінішу три години у нас риби нема.
три двісті двадцять. Остання рибка на турнірі в хлопців.
Остання рибка.
Я вас теж вітаю, пацани.
Дякую. Друзяки, ми виграли перше місце, сто один кілограм. Давайте розіграємо корабель, який нам подарували. Що для того потрібно? Потрібно по... Привіт, дивишся? Я радий, що ти дивишся. Ми на озері Прилбичі, команда Фішка. Три дня Ukrainian Carp League. Сектор А вісім. Мої хлопці приїхали швидше, вони стартанули турнір. Мені не виходило, я під'їхав тільки зараз. Три години вже пройшло, як турнір де. Я для них маю невеличкий сюрприз. Подивимося, як вони зараз відреагують. Чупа-чупсики. Ну, надіюсь, вони нам не пригодяться, але всяке може бути. Тому гайда дивитись, з вас лайк, підписка. Можете коментар написати. І погнали.
Він десь в праву сторону пішов. Так, то воно ж тут нічого собі, блядь, можна ще і з берега не збирати. Так. То, хоч зачотний.
Ти що ти гониш, я ставлю, що там три з половиною є.
Ні, я думаю, трошки нема, десь два з половиною.
Двушка.
Ах, ну.
три двісті двадцять два, ти поняв?
Ну.
Він його важив.
Око.
Він його втіхаря пішов за зябра поважив, блін. Чисту вагу.
Ай, абасюка.
Фішка, перша риба три двісті двадцять два. три двісті двадцять.
У нас одна риба, це вже добре. Якщо будуть протоколи, то я вам вставлю зараз їх тут. Не знаю, що там в інших команд по зоні. У нас невеличкий тузик, але це вже добре. Є рибка. Усьо, зараз буде сонечко сідати, йдемо на ніч. Вночі, якщо щось буде, покажу вам. Якщо буде. Підсвітимо фонариками. Може. Усьо. Полівайте.
Година.
Восьма.
Серйозно?
Та.
Ну ти чешеш.
Серйозно?
Розказчик.
Давай, давай, вставай.
Розказчик.
Тут, тут дуже вліво.
Тоже.
То ви мати. То крайня там має стояти.
Перезакид дубль три.
О! Ні, добре. Сам заскочив. Маленький? Так? Так. Кораблі. До того стоїло двома.
Андрюха, хай не розбирається, давай мені поводок.
Добре.
Є друга рибка. Дай запишу добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ну, блін.
Ну я нічого не казав, що.
<laughs> Заржав.
Добре.
Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Друзяки, вночі ми трохи виспались. Рибка не клювала, були якісь незрозумілі піки, але це навіть не назвеш клюванням. В нашій зоні лише сусіди здали Char Studio. Хто б би сумнівався, що Char Studio здасть рибу зранку, невеличку. І все, в зоні галяки. Зараз вам прикріплю протоколи, інші зони трошечки підловили, але теж не сильно. Але є хороша новина, ми зранку зловили дві рибки. Невеликих, но дві. Це вже добре. Значить, щось, щось працює.
Угу.
Коротше, не перемикайтесь на інші канали. Дивіться, далі буде цікавіше.
Наверх.
Або не буде, та.
Може.
Філософія. Так, поки не клює, покажу вам наш сектор. Це робочка.
Ми нічого не будемо говорити, він нам не розрішає, коли відео знімає.
Все я розрішаю. Покажи попапчики ці, давай їх розіграємо. За будь-який хороший коментар. Сам виберу коментар, якийсь прикольний коментар напишіть. Три баночки насадок поїде вам. Це все нові насадочки. Два пугача, одна, одна трінька. Так, продовжимо. Тут сплю я сам. Ну як сам, там ще миш десь є. Під, під цим.
Кольора, до речі, такі топ. Запах типу.
Тут пацани сплять. У них так уютненько. Там ми варимо горішок. Запасні палки. У нас ще гармата є. В кого є гармата? Гармата, три спомба. Запасні відбиті палки. Один мат, там інший мат. Вудочки. Два підсака, мішки. Коротше, нічого інтересного, но показав так показав. Та й таке. Йдемо ловити рибу. Напевно.
Аби та вага не збилася, бо вона так швидко, коли старовуєш, виключається. два вісімсот сорок.
О, надо трошки не втягнути.
Тихо, тихо. Тихо, ну. три триста сорок.
Так, друзяки, у нас трошки є проблемка. У нас дуже дрібна риба. Тобто ми ловимо по кількості нормально, але вона вся дрібна. Будемо це зараз виправляти. Годуємося зараз обід. Ще можна все виправити. Зазвичай риба під час турніру збільшує свою середню вагу. Тобто, якщо зараз у нас середня вага три кілограми, то вона до кінця турніру має бути хоча б шість. Ні, кар... Кардрайв на першому місці.
Тихенько, тихенько, в зелений. Андрюха, підсікай. Підсікай, підсікай.
Розберешся, знаю. Все одно.
Не бігай.
Ти собі вчепив, та, Сіра?
А.
Добре.
Так, у нас далі маленька рибка, ще одну взяли, мали ще один схід незрозумілий. Коротше, треба щось робити з вагою риби. Треба її накачати якимось стероїдами. Треба велику рибу. Треба таку шуб. Йдемо годувати на ніч. Скоро ніч.
Не зачепив лески?
Ні. Друзяки, нарешті нормальна риба під'їхала. Гарний амурчик. Зараз швиденько його в мішок, потім ще вам його знімемо.
Да. десять вісімсот сорок. Big fish.
десять вісімсот сорок.
Так, зараз я пишу табличку.
Е, мат треба взяти.
О. Є. Є. <laughs> Сі-сі-сі, я переключуся. Другий режим. Раз, два, три.
Того мати.
Два є?
Два сімсот двадцять.
О, ну що це два сімсот двадцять.
Дрищ.
Три сто сорок.
Постав. О. Ми накидали собі супчику, і у нас поїхала палка. Взяли карпушку невелику, десь на чотири кілограми. Не дав нам поїсти. Фух, ну давайте їсти.
Я згоден ще один так, щоб не дав нам поїсти.
Згоден? Та ми всі згодні.
Чотири двісті вісімдесят. Цей більшенький? Ви фоткаєте? Не фоткаєте?
Ні, ні, там є цей.
Ні, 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 ми з одним будемо фоткатися.
Там є хороша риба.
Так, шість двісті, чотири двісті.
чотири двісті вісімдесят.
Грубий, але вже ловлений, блін, нижньої губи майже нема.
Джокер, коротше, такий.
Реально тут
одинадцять, мабуть.
одинадцять сімсот сорок.
Єсть.
Секундочку.
Клич братів, сестер. Вальяжно.
Супер.
чотири шістсот вісімдесят. три нуль шістдесят.
Вийшов за трішки.
Ну.
Добрий раночок, товариство. Як ви бачите, я сьогодні повеселіше ранок зустрів, тому що що? Правильно. Вчора.
Йому зварили суп.
Вчора мені зварили суп, то не мені, то нам зварив Андрюха суп. Поїли гарно супчику горохового.
Ти теж варив?
Я варив, я був цей сушеф, та?
Суше.
Мене повисили від е, підсобника до сушефа. Норм, норм. І після того, як ми поїли гарно супчика, нас давай їхати палки. Одна, друга, третя. Коротше, ми нічого не спали. Зловили сім риб, вже їх здали. Одна хороша, але решту все то зло. Ну що зробиш? То зло, то і то зло. Зараз тут будуть протоколи, я їх вставлю. Бо ми ще самі їх не бачили. Бо вони здесь рахуються ще. Вчора були на першому, надіюсь, зараз далі на першому і трошки, може, і відірвалися. Першому в зоні, маю на увазі. Усьо. Не переключайте на інші канали, можете там до сусідів в Char Studio сходити, але так ненадовго. Туди назад. Напишіть їм, що ви звідси прийшли туди і вертайтесь назад. Зайшли, написали, вернулися. Все. Рухаємося далі. Нам ще багато рибок треба. Давай, Мільрос, не підкачаєш, Жозефінка полетіла вже.
Добре.
Більше?
Ні. В забродах тут зараз саме приємніше, де може тільки бути. Вітер тут такий хороший.
Приємніше, то якби туди голясиком шльопнути. А їм треба заходити з тої сторони.
три сімсот двадцять. Да-да. три триста двадцять.
О.
три триста, а не три п'ятсот.
Всі брати.
Да.
Добрий день.
Добрий.
А що ви тут сидите?
Відпочиваю, ловлю кайф.
А з якої ви команди?
Фішка.
О, чув про таку.
Чули?
Та.
А, а що ви саме чули про команду Фішку?
Подивлюсь до горішка. Я чув, що там дуже сильний один учасник Савка Дмитро, про нього кажуть.
Серйозно?
Та.
Брешуть. Не слухайте.
<laughs> Кажуть, просто мощніший рибак.
Так.
Коли не спить. Бо коли спить, то все, провал.
Коли не спить. Щось він цієї ночі ледве було добудитися.
Ну не кажи. Так, народ, щоб ви мене потім в коментарях не питали, на що ми ловимо, сподові палки. Гармата, як запасна, раритет. Олдскульні рибаки знають, ми її возимо як оберіг. Ну і час від часу годуємося нею. Два ДНАшки, спортекси. Е, робочки, катапульти, це ес три, спортекси. І Орієнт Інвента. Інвента, правильно? Так. Інвента. Дві. Це на дальняк інвенти, це на ближняк. Ну, відносний ближняк, бо у нас одна точка, просто трошки далі летить. Так, годуємося ми зерновими. Конопелька і тигровий горіх, ви тільки гляньте, яка красота. Золотистий, відбірний горішок. Ммм, ням-ням. Будете? Не будете? Ну ладно, я собі залишу. Поводочок. У нас невеличкі поводки, дев'ять, ну, до десяти сантиметрів. Крючок корда White Gabe Kamakura. Помаранчевий поп-ап. Поп-ап у нас bounty. Ось такий. Bounty, що це є? Груша. Ну нам пофіг, чи груша, чи не груша, головне помаранчевий. Ось такий поводочок. Невеличкий стік, щоб далеко летів. Ми ще менше робили. Зараз покажу. Ось ще такі, ще менші, щоб ще далі летів. Були ще менші, в два рази. Але такі нормально долітають на наші дистанції, які ми вибрали. Стік-мікс Squid Bloodworm. На дальній дистанції ось такі стіки. Ну, це зовсім маленькі. Гляньте на мій ніготь, щоб ви розуміли просто. У мене невелика рука, тобто наскільки маленький стік. Стік лише для того, щоб просто крючочок гарно, нічого не запутався, гарно лежав. Ми не використовуємо великі стіки ніколи. Це трошки більші на ближній дистанції. Відносно ближній. Сергій, розкажи, скільки ми риби щойно здали?
Три.
А великі?
Ну, три тузика по три з копійками кілограм.
А коли буде у нас велика риба?
Велика риба буде вночі.
Тобі ще не надоїло ловити ту маленьку рибу?
Ні.
Ні?
Можемо взяти кількістю.
Кількістю беремо.
Угу.
Реально, насправді виходить, що ми кількістю беремо. Нас... Зараз вам протоколи прикріплю. Зараз протоколи якраз зважили. У нас три риби маленьких. Ну, подивіться, я на паузу так чуть-чуть поставлю, або ви поставте і подивіться протоколи. От зараз. Але ми поки на першому. Це дуже добре.
Друзяки, в день у нас шість годин без риби, тому вам нічого не показував, не знімав. Нічого у нас цікавого нема. І таке відчуття, що всій зоні шість годин з першої години зараз до сьомої ноль риби. Ну я на всякі протоколи вставлю вам, але мені здається, що ніхто риби не має. Зараз загодувалися і що я вам скажу? Скажу я вам, що ми взяли ще одну рибку маленьку. Ми раді навіть маленькій рибці зараз, бо вони можуть дуже сильно порішати. Усьо, йдемо на ніч, ви не перемикайтесь, якщо щось буде вночі, покажу.
три чотириста шістдесят. сім двісті шістдесят. чотири сто шістдесят.
Добрий ранок. Вночі, вночі, що вночі? Вночі у нас нічка така собі, скажу вам. Ми здали всього лише три риби загальною вагою п'ятнадцять кілограм. Наші сусіди Char Studio здали чотири риби, але загальна вага сорок, кіп, сорок, тридцять кілограм, тридцять один. Одним словом, до фінішу п'ять годин, ми трошки впереді, але не набагато, буде дуже валідольно. Як завжди, наші нам легенькі фініші для слабаків. Усьо, п'ять годин до фінішу. Зараз будемо годуватись і подивимось, що ми там заслужили за цей турнір. Зніму вам трошки сумного Сергія. Ми вже не в першій зоні. Char Studio підловило гарну рибку. І, походу, ми вже програємо зону. Ще вчора вечором виігрували турнір, сьогодні зранку вже програємо зону. Ось так, як міняється все на рибалці.
Ми ще зранку до десятої вигравали.
Так, ми ще зранку до десятої, до сьомої години вигравали.
Ні, вони от зараз.
Ні, ну по турнірній таблиці. Так хоп, і турнір може перевернутися. Як ви зрозуміли, до фінішу три години на нас риби нема.
Коротше, зранку було ще на першому місці по турнірі. Зараз, проходу, проіграємо другий в зоні ми. Ось так. Срушнікова три рибку. І то не одну. Або одну велику. Ох. Давайте їх. Ігор чекає на нашу вагу, бо ми йдемо тютільку в тютільку.
Хвостом по їбальнику.
Що?
шість шістсот двадцять. Добре, но що шістсот, не шістсот шістдесят шість.
шість шістсот двадцять. Скільки? Програємо?
Йо. Часу мало. Я не знаю тепер, за кого мені вболівати. Я ж казав, я вболіваю за тих, хто більше ловить. Тепер в мене, знаєш, ну, думки роз, це, розгалужуються. Вони чи ви?
Так, друзяки, цікава ситуація. Ми взяли рибку на шість шістсот двадцять. І Char Studio взяли рибку. Там між нами різниця, походу, в триста грам зараз. До фінішу півтора години буде дуже цікаво. Коротше, ми зараз програємо триста грам. триста грам! Нам треба рибку капець, і щоб вони не зловили. Ось такий от фініш буде інтересний. Не перемикайте на інші канали. Зараз ви нас побачите або дуже щасливими, або дуже угнітонними.
Злови. Велику. Велику велику рибку. Пам-па-па-пам.
Так, такого геморойного турніру у мене, походу, в житті ще не було. Ми взяли ще одну рибку і тепер випереджаємо Char Studio, ну, на декілька кілограм, дуже маленька рибка. Ми програвали триста грам, тепер на декілька кілограм впереді. Фух. До фініша п'ятдесят хвилин. Не знаю, чим цей турнір закінчиться, але він просто валідольний. Просто адреналіну повні труси. Дивіться, на фініші побачимося. Так, Славік, а ну пообіцяй, що ти більше не будеш тягнути в нашій зоні сектора.
Ну і у вас, у вас справа заходить.
Нащо нам такі геморойні завершення?
У нас є ще одні змагання.
Не може попасти сірий.
Ми думаємо, що у вас за такі перезакиди масові?
Коротше, ну нафіг таке тягнути, я тобі говорю. Нащо нам такі геморойні завершення?
Слухай, та ми би самі вже не хотіли, <laughs> вже надоїло. Стали би собі, ми там, ви там, там чи так, і собі би спокійно ловили.
Ну та все.
Знаєш, що ще цікаво, що ще й в нас обох буде вага найбільша на озері.
А це я накаркаю. Ну, ну та.
Так виглядає.
Типу хтось один, типу, обідно проіграє.
Та, та. Ну, але ми стабільно добре ловили, це ми розловили в кінці.
Ну, а у нас теж був спад.
Бачиш, ми день не розгадали, а ви ніч не розгадали.
Друзяки, така ситуація, ми взяли ще одну рибку, і по суті ми зараз на дві невеличких рибки випереджаємо Char Studio. Перед тим відставали на шістсот грам чи триста. А зараз дві, два тузіка може спасти цей турнір. п'ятнадцять хвилин до кінця, якщо в нім нічого не влазить, то ми виграємо турнір.
Зважування трофейного карася на Прилбичах.
Кілуха має бути.
Та там, блін, зерно більше чого.
Ого! Кіло п'ятсот сорок.
Можна зарахувати.
<laughs>
Зачетний.
Це заліковий.
То не, то не я зловив, витягував його руками Андрій.
А ну, візьми мене сфоткай з тим карасем, коротше.
Це заліковий.
Давайте вас фоткаю.
Я вже аж потім розгубився, за кого вболівати. Я не знав просто, ну, дійсно, такі качелі, знаєте, хлопці, почалися. Що я завагався. Чи ви, чи Char Studio, якщо чесно.
Ми щось цей сезон дуже часто з ними боремося.
Так.
Треба в різні зони з ними попадати.
п'ять дев'ятсот шістдесят.
Трохи.
три двісті двадцять. Остання рибка на турнірі хлопців.
Остання рибка.
Я вас теж вітаю, пацани.
Дякую.
Відпускаємо.
Третє місце в, нашій, в нашому турнірі. Бронзові призери команда «Карптайм», вітаємо. І друге місце у нашому турнірі, відповідно, срібні призери. Команда «Галицький короповий клуб». Вітаємо. сто один кілограм шістдесят грам. Перше місце у зоні А, команда «Фішка», місто Львів. Золоті призери турніру. Молодці.
Дякую.
Молодці.
Дякую.
Молодці.
Дякую.
Хлопці до останнього.
Так, у нас суддя зони був фартовий.
До останнього вони старалися, перезакидували, кормили.
У нас просто саме, саме кльовий суддя був.
Друзяки, ми виграли перше місце, сто один кілограм. Давайте розіграємо корабель, який нам подарували. Що для того потрібно? Потрібно по... Що потрібно? Потрібно підписатися на канал, поставити коментар, поставити лайк, і хтось один забере...
Нирку свою розіграє, не кораблик.
Ладно, що я буду пацанів кораблик розгорати, наш спільний. Давайте реально розіграємо за коментар, за підписку і лайк ось ці призи, хтось один їх забере. Через тиждень проведу розіграш. Тобто маєте бути підписані на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар. І по коментарі ми проведемо розіграш. Все. Прощайтесь, пацани.
До зустрічі на водоймі.
Па-па.